Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, настав час розібратися з таким питанням, чи дійсне ваше тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Дуже часто я чую таке від клієнтів, що їм з ТЦК повідомили, що їх документ військово-обліковий вже не дійсний, що їм треба зробити новий документ, що всі записи, які були зроблені в тимчасовому посвідченні, також не дійсні і ТЦК не приймаються. Чи так це, чи ні, розповім в цьому відео, звісно, з посиланням на норми права, звісно, з посиланням на судову практику. Тому, якщо вважаєте це відео корисним, залишайтесь, послухайте і, звісно, підпишіться на канал. Також нагадую вам, що є в мене ще Telegram-канал. Залишаю посилання в описі під цим відео. Підпишіться і на нього, там більш швидко, тезисно по суті, виходять всі ці новини в змінах діючого законодавства, також ділюсь практичними кейсами і ситуаціями, а по пошуку можете знайти для себе щось цікаве і корисне. Тому підписуйтесь і залишайтесь. І так, ближче до теми. Да? Ну, знаєте, всі, напевно, чули десь, хтось стикався, хтось просто чув і кому цікаво, напевно, стикався більше. Да? Що у вас є там якесь тимчасове посвідчення, яке видавалось там колись, не будемо називати конкретні дати. В ньому ви подивились і з'ясували, що там є запис, що ви непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Ви звертаєтесь до ТЦК та СП, кажете, я ж начебто непридатний, я не є військовозобов'язаний, будь ласка, там внесіть ці дані в реєстр, тому що от я встановив собі чомусь цей резерв плюс, там було мені цікаво його встановити. Хоча, знову ж таки, обов'язку такого немає, нагадую своїм підписникам і майбутнім клієнтам. І побачив там, що я чомусь на обліку і військовозобов'язаний, а ще якесь порушення побачив там. Ну, от, в чому справа, не розумію, бо я не є юристом, да, але в мене ж є цей документ, і, будь ласка, внесіть ці записи. І ТЦК каже, так ваш документ вже не дійсний, ваше тимчасове посвідчення вже не дійсне, воно якесь старе, і ці всі записи не дійсні, йдіть, краще пройдіть медичний огляд ВЛК. Ну, може, знайома комусь, да, така ситуація, бо до мене звертаються з такими ситуаціями, на жаль, часто. І от на сьогоднішній день основне питання. Чи є той запис, який зроблений у вашому військово-обліковому документі, тимчасовому посвідченні старого зразка, да, там ще до ухвалення цієї постанови Кабміна 559, яка наразі встановила форму нового військово-облікового документа, да, там в паперовій формі, чи є воно дійсне, чи є той запис дійсний, чи можна на нього посилатись як на доказ. І в нас суд чітко відповідає так. І що це за суд, що це за рішення, зараз я скажу і трошки його процитую, вам стане все зрозуміло, і, звісно, надам свій правовий коментар з цього приводу, свою думку безпосередньо. Це в нас постанова Першого апеляційного адміністративного суду у справі 850/2524/25. Дата набрання законної сили цієї постанови 17.07.2025 року, вона ухвалена, вона свіжа.
Читаємо, да? Ну, ситуація вам, в принципі, зрозуміла, понятна, і не буду там все це перекладати, там, щоб це відео було не перевантажено. Людина звернулась, ТЦК там їй не внесло дані, людина пішла судитись, і от вже дійшла там до апеляції ця справа. На що звернув увагу суд? От цікаво, послухайте, і я думаю, що ви будете вважати цю інформацію дуже корисним. Щодо тверджень про відсутність у відповідача документації, відповідач – це в нас ТЦК. Щодо військового обліку та проходження військово-лікарської комісії та недостатності даних, наявних у тимчасовому посвідченні, виданому позивачу, суд зауважує, що зі змісту наведених вище положень нормативно-правових актів, якими врегульовано спірні правовідносини, можна дійти висновку, що посадові особи відповідача відповідальні за оформлення та заповнення тимчасового посвідчення позивача, проставленням свого підпису, скріпленим печаткою цього військового комісаріату, підтвердили достовірність внесення даних, у тому числі і щодо непридатності позивача до військової служби та виключення з військового обліку, дотримання визначеної законодавством процедури, яка передувала внесенню цих даних, а також наявність визначених законодавством підстав для виключення позивача з військового обліку через непридатність за станом здоров'я. Дуже гарно, да, суд описує. Тобто суд каже, що проставленням цих записів ТЦК та СП, ну на той час це був РВК, підтвердив цей факт. Тобто він відповідальний, він вніс ці записи, він підтвердив. Ну, рухаємось далі. В свою чергу тут у нас виділено, да, тимчасове посвідчення, тут є номер, да, там дата. Згідно діючого законодавства є військово-обліковим документом в паперовій формі. Це ще видавалось у 2003 році, звертаю увагу. Так, пунктом 1 порядку виготовлення, видачі та знищення тимчасового посвідчення військовозобов'язаного затвердженим наказом Міноборони від 2017 року номер 610. Ну, тут одразу прокоментую, що посилається на суд на це положення, але там далі почуєте, що в цьому положенні є ну, така норма відсилка, що і раніше видані тимчасові посвідчення, вони є також діючими. Зареєстровано в Мін'юсті, визначено, що тимчасове посвідчення військовозобов'язаного є документом, що посвідчує особу військовозобов'язаного, який перебуває в запасі осіб офіцерського складу або осіб рядового сержантського старшинського складу та визначає належність його власника до виконання військового обов'язку. Пунктом 2 наказу цього передбачено, що тимчасове посвідчення, виготовлені та видані військовозобов'язаним до набрання чинності цим наказом, вважаються дійсними. Це важливо. Суду не надано доказів визнання нечинним тимчасового посвідчення позивача чи притягнення до відповідальності осіб, які оформили та видали його позивачу. Дуже важливо, бачите, як суд ставить в залежність. Тобто, якщо ТЦК та СП прийшло до суду і каже, що його тимчасове посвідчення недійсне, надайте докази цієї недійсності, нечинності, або надайте документи про притягнення до відповідальності осіб, які видавали йому це тимчасове посвідчення, вносили записи, і що вони вносили їх невірними, і ви їх притягнули до відповідальності, тобто зробили перевірку якусь, Перевірили, да, от як ми пишемо скаргу до Міноборони, наприклад, ми кажемо, там, проведіть перевірку відповідного ТЦК на законність дій. Тобто, ну, на таку-то або таку-то. Да, і Міноборони проводить перевірку і каже, так, дії були незаконні. Або каже, так, в цих діях там все законно. Далі. Тому суд вважає, що тимчасове посвідчення номер такий-то є допустимим доказом, що позивач вже не має статусу військовозобов'язання та виключений з військового обліку військовозобов'язаних через непридатність до військової служби за станом здоров'я. Крім того, суд зауважує, що згідно з положенням порядку номер 1487 відповідальними за організацію та забезпечення зберігання облікової документації військовозобов'язаних персональних даних, які в них містяться, збереження підтверджених документів, що стали підставою для виключення з військового обліку військовозобов'язаних, а також своєчасне внесення даних про військовозобов'язаних, у тому числі і про виключення з військового обліку із зазначенням підстав до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, є саме ТЦК та СП. Зрозуміло, да? Суд каже, що дивіться, не громадянин там щось вносить, щось зберігає, щось доказує, а є відповідальний орган, і ним є ТЦК та СП. Ви вносили записи, будь ласка. А ви не вносили, чому не вносили, там, ну, до реєстру мається на увазі, яка підстава. Тому суд вважає, що тягар настання несприйнятливих наслідків через невиконання чи неналежне виконання ТЦК та СП своїх обов'язків, у тому числі що і щодо своєчасного внесення даних про військовозобов'язаного до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, не може покладатися на позивача, тобто на людину, та створювати для нього додаткових обов'язків щодо повторного постановлення на військовий облік за відсутності законодавчо визначених для цього підстав та проходження ВЛК комісії з метою підтвердження раніше встановленої непридатності до військової служби за станом здоров'я. Зрозуміло, ну, підсумовуємо, закриваємо. Да, поки що по цьому рішенню можна багато ще читати, воно таке змістовне, посилання на нього залишу в описі під відео, кому буде цікаво, розбирайтесь. Читайте там, такі формулювання мені подобаються. Підсумовуємо, да? Є тимчасове посвідчення, воно є на сьогоднішній день дійсним. Мінімум декілька нормативно-правових актів про це кажуть. От про це і зазначав суд, а я вам ще додатково скажу. Та ж сама постанова Кабміну 560, вона має пункт 53, який каже, що ваш документ військово-обліковий, виданий раніше до моменту ухвалення цієї постанови Кабміна, є дійсний. Той же закон про посилення мобілізації 33-36, да, 36-33, ви всі його пам'ятаєте. З травня 2024 року там було дуже багато змінено норм цим законом. От в його прикінцевих положеннях також ви можете знайти таке формулювання.
Всі раніше видані військово-облікові документи є дійсними. Тому ваше тимчасове посвідчення з записом про виключення або з іншими записами, якщо ми не беремо там цю ситуацію конкретно, воно є дійсне, воно є військово-обліковим документом належного зразка. Тому от враховуйте це, да? Може, комусь буде корисна ця інформація, тому якщо будете вважати корисною і ви, поділіться обов'язково зі своїми знайомими і підпишіться на канал. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Я вважаю, що вони також будуть вам цікаві і корисні. Ну а ви вже подивіться. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.